I put on, I put on for my city, on, on for my city. I put on for my city, on, on for my city. I put on for my city, on, on for my city. I put on for my city, on, on for my city. When they see me off in traffic, they say Jeezy on some other shit. Send them pussy niggas running straight back to the dealership. Me, I'm in my spaceship. That's right, I work for NASA. This F N H is not a fraud. Call that bitch my bodyguard. Call that bitch your bodyguard. Yeah, that's my bodyguard. Wear a lot of jewelry. Young don't do security. Whiter than a napkin, harder than a dinner plate. If you want it, come and get it. You know I stay super straight. Ran up in my spot, so now I'm working out the super eight. Know you niggas hungry. Come and get a super plate. I sing happy birthday. Yeah, I got this super cake. Hundred carat bracelet. I use it like a super I put on for my city. On, on for my city. I put on for my city.
Короче, сделал четырехволновик. Э, не заморачивайся сильно. Матеріал простенький. І грає без усилителя от, от такої китайської магнітоли, тупо на флешках вона, короче, аукс в ній. І грає довольно хорошо. Подключав напряму вместо динамика. Е, значить, такий він получився. Е, розмір я знайшов в інтернеті, тому що сам не шарю, як делать розмір ньому. Значить, ГДН-ка така у мене присутствувала. Е, получився такий от короб. Короб дуже чіткий, поставив клемника ще зразу з радіотехніки С тридцять. Ну і динаміка тут уже ця ГДН-ка. Всі стики промазав герметиком. Перед тим, як сверлювати на край саморези, брав, надсверлював сверлом, щоб вони топилися, щоб їх можна було потім зашпаклювати. В процесі ще обклею карпетом. Дуже мені понравився, чітко грає. Як будете, кстати, ставити динаміка, возможно, лучше буде посунути його на край. На край посунути за те, що резонувати буде лучше, лучший выход баса. Настройку, я ж кажу, тут не знаю в ньому. Е, значить, подивитись, розміри, і грає вообще класно, без ніде ніякого усилителя. Возможно, буде навіть на дві геденки зробити, правда, короба вже шукайте самі, а не розчитати можна. Но мене це устраює в машині так. Именно низи, низи вообще чітко так прокачує. Е, для сравнения, в мене стоять два овала Піонер. Ось ці овали, два вместе разом взятих, і грають <laughs> слабше за цю геденку. Ну вони середньочастотні. Ця геденка пресує лучше низи. Це при тому, що я ж кажу, що ну, це вообще просто чітко вона грає.
В цих овалах ще є така хороша біда, вони дуже там стоять піщалки, за них залітає мусор і вічно в них хриплять. Тоді як тут стоїть пилезащитний колпак, який я, кстати, вже погнув, тому що вона зразу їздила без такої защити у мене. Потім я з радіотехніки взяв защиту з цього динаміка родиму, поставив, прикрутив. Нормально. Ну, і грає дуже хорошо. І місця багато не займає, він у мене стоїть на цій полості і прикріплений там. Я його спеціально відкрутив, зняв защиту, щоб вам показати. Ну от, розміри я ж кажу, я скину. Е, делав з шкафів простеньких. Все дуже класно вийшло. Може, хто не хоче заморачуватися з карпетом, можна його тупо покрасити і буде вполне прилично. Вполне прилично буде. Як на самоділку дуже хорошо. Хто хоче, може й до компа поставити. В комнаті він буде взагалі гром робити. Дуже класно, він по розмірах як системник до компа. Чіткий, короче, саб. Делайте, пробуйте. Э, все, спасибо. Колян, до встречи.